Чи знали ви, що культова фраза
Рилошквара!
насправді є адаптацією в українському дубляжі? Та чи можна перекладом запороти жарти про лайно? Всім привіт, я AdrianZP, не заварюйте чайочок. Ні, ну ти серйозно оце?
Та то я так бовкнув, чувак! Прикол для своїх.
Словом, додивіться до кінця, аби не прогавити найрилошкварніше. Хвацький переклад. Ні для кого не секрет, що завдяки вартовим галактики ми маємо харизматичного чортяку в образі єнота ракети, який вміє витягувати на собі будь-яку сцену у фільмі. І неважливо, чи вона смішна, чи драматична. А український переклад виносить цю планку на ще вищий рівень. Друга частина фільму «Вартові галактики» не стала виключенням.
Знаєте, мені казали, що у вас усіх холодець у головах. Та це брудні інсинуації.
You know, they told me you people were conceited douchebags. But that isn't true at all.
Як ми бачимо, сенс речень однаковий, проте українською звучить
Краще? Ага, краще.
Та завдяки вашим коментарям я знаю, що за це ми можемо подякувати перекладачеві Сергію Ковальчуку, який перекладав обидві частини «Вартових галактики».
Це бомбезно! Awesome!
Допоки ваші руки не потягнулися писати, що все треба перекладати тільки дослівно, покажу вам ще один уривок, який в українському дубляжі неймовірно витягує оригінальну сцену на відміну від оригіналу.
Це око Воркера. Той його витягає, як іде спати. Іди, ще шукай.
Тільки око тут залиш.
На хіба?
От він завтра прокинеться, <laughs> а ока свого не знайде. Де ж моє кліпало?
Не знаю, як ви, але я дуже випав з цієї сцени завдяки фразі «Де ж моє
Кліпало?»
І подальший сміх ракети тільки закріпив мою посмішку. А от в оригіналі...
That's Vorker's eye. He takes it out when he sleeps. Go, look again.
But leave the eye here.
Why?
He's gonna wake up tomorrow, and he's not gonna know where his eye is!
В оригіналі ця сцена мені здалася якоюсь пріснуватою, та сміх ракети якось не допоміг. Та хто ти такий, щоб критикувати оригінал?
Алло, алло! Невже не можна вирішити цей конфлікт у якийсь мирний спосіб?
А от де точно мирних способів не буде, то це в наших донатах на ЗСУ. Не забувайте про це, бо це важливо для нашої перемоги. А чи знали ви, що культовий та мемний епізод про
Цю кнопочку не чіпати
має офіційно аж два різних переклади?
Ти серйозно?
Ті, хто дивився другу частину «Вартових галактики», пам'ятає цей момент ось таким.
Дивись, спершу смикаєш оце, потім оце. Воно активується.
Тоді тицяєш на цю кнопку і матимеш 5 хвилин на те, щоб здриснути. І зарубай собі на пагінцях. Цю кнопочку не чіпати. Бо тоді бомба вйо і нас рознесе на молекули. А тепер повтори все, що я тобі сказав.
Ну а якщо ви бачили офіційний трейлер, то там був дещо інший переклад.
Зарубай на пагінцях. Цю кнопку не тицяти. Бо тоді бомба як жахне, і нам усім гаплик. Ану повтори, що я сказав.
Можливо, я не відкрию вам Америку, але такі відмінності пов'язані з тим, що переклад трейлеру відбувається контекстно відірвано від оригінального кіно. Навіть буває таке, що в трейлері можуть озвучувати інші актори. Якось мав нагоду дублювати масовку в офіційному трейлері, а от в повноцінному кіно був одноголосий закадр для іншомовних персонажів. Не хизуйся, тут нема чим хизуватися, це просто реальний приклад. Одне пиво!
Одне пиво.
Повернемося до наших баранів, а саме до перекладу. Насправді цей епізод про кнопочку не був би таким насиченим, якби не українська мова, бо на відміну від англійської вона в рази багатша, і цим варто користуватися. Ця оригінальна сцена явно розрахована на те, щоб бути мемом. До того ж, Ракета говорить до Грута, який в нашій ситуації є дитиною, що дозволяє перекласти слово «button» як «кнопочка», а не просто кнопка. А фразу,
Because that will set off the bomb immediately and we'll all be dead.
яка дослівно звучить як «бо тоді це негайно активує бомбу і ми всі загинемо», за допомогою інструменту адаптація вийшло зберегти не тільки оригінальний посил, а ще й піднести його на недосяжно майстерний рівень перекладу, який мене, як людину, що займається українським озвученням, дуже надихає. А додай сюди ще й акторську гру в дубляжі і...
Бо тоді бомба вйо і нас рознесе на молекули.
Маю ще один цікавий момент із адаптацією, але тут може початися срач із тими, хто виступає за дослівний переклад.
Здоров, ширяко.
Ти ще не здох, синюшник?
Та от як бачиш.
Зауважу, що між цими персонажами немає теплих стосунків, та оцей синюшник, який в дослівному перекладі був би просто синім ідіотом, уособлює такого собі елітного гопника, тож такий діалог вписується в контекст сцени.
Blue idiot.
Проте в оригіналі єнот Ракета незадоволеним тоном запитав,
How's it going, you blue idiot?
на що ми маємо відповідну відповідь.
Not so bad.
Особисто мене така зміна не тригерить, бо ми отримали і цікаву фразу, і зберегли напружену атмосферу між персонажами. Хоча, направду, я не бачу потреби в подібній зміні, як і в жартах нижче пояса, які присутні в цьому фільмі.
І пеніс приліпили.
Чувак,
Мені батько завжди під Новий рік розповідав, як він мою матір запліднював.
це огидно.
Це було дивовижно.
У мене є пеніс.
Лайняні жарти. У фільмі дійсно присутні не тільки жарти нижче пояса, а й жарти про какахи. Буквально. І направду я б не чіпав цю тему, якби не дивний момент в українському дубляжі. Можливо, в мене шиза, але мене щось це тригернуло.
Намацаєш під подушку щось тепленьке. Ти підскочиш, так і що це? А воно смердітиме, бо я тобі кавалок підкладу.
Нічого дивного не помітили? Ні. В оригіналі прозвучало слово що буквально перекладається як екскремент.
Turd.
Я спершу подумав, що мені варто прочистити вуха, бо почув слово «кавалок», а не «кавелик». Проте далі в діалозі персонажі також говорять саме «кавалок».
Мої кавалки розмірами славні. Підкладеш мені кавалок гімна, на лисо поголю.
Окей, Квіл, наприклад, уточнив, що це кавалок гімна, і, звісно, в сцені ми розуміємо, про що мова. Але я не розумію, чому не можна було використати українське слово «кавелик», яке краще передає сенс, бо воно буквально означає лайно.
No!
Ніж слово «кавалок», яке просто означає шмат чогось. Дожився, я розбираю жарти про лайно. Поговорили про какахи, поговоримо і про сечу.
Запускай відсмоктувач.
Не перемикайтеся, я не навмисно, скоро дійдемо до рилошквара.
Даруй мені. Сходжу подзюркати.
В оригіналі слово «подзюркати» <laughs> звучить... А в оригіналі слово «подзюркати» звучить як що дослівно перекладається як свист.
Gotta take a whiz.
І це тупо, бо не передає контекст. Але якщо копнути глибше та зануритися у вульгарний сленг, це слово також означає мочитися. Та й загалом ця сцена не є комічною, тож можна було просто сказати «сходжу посцяти» або «відлити». Багато варіантів більш приземлених існує. Я до чого це взагалі? Тобто тут ми можемо опуститися до шкільного рівня в перекладі і сказати «подзюркати», а кавелик ні. Парадокс. Або ж насправді то все був.
То був пранк, так що я вас пранканув.
Я хз.
Ну а говорячи про вульгарщину, у фільмі є ідеальний приклад, для чого потрібен інструмент адаптація. Бо зробити в перекладі вдалу риму і зберегти сенси – це той ще виклик для перекладача. Словом, маємо маленьке камео для качки Говарда, який каже римовану фразу.
You know what they say, you're out of luck until you've gone duck.
Направду, це не все, бо ця фраза є ще й великодкою до оригінальної фрази
Once you go black, you never go back.
«Спробую заримувати. Пізнав разочок чорний, то схочеться повторний».
Я думаю, нескладно здогадатися, що це стереотипний жарт про великий прутень у темношкірих. Що ми маємо в українському перекладі?
Чула приказку. Не буде дівці щастя, доки селезню не дасться.
Як ми бачимо, окрім рими, збереглася вульгарщина та лишилися оригінальні акценти про щастя і качку. Селезень – це самець качки, раптом хто не в темі. Звичайно, при будь-якому перекладі те, що оригінальна фраза є великодкою до
Once you go black, you never go back.
ми втрачаємо. Але це гарний привід подивитися фільм як в оригіналі, так і в перекладі, аби отримати різний досвід від побаченого. Ну а якщо ви маєте вищу фейсбучну перекладацьку освіту, якщо не маєте, то ви не підходите, то запрошую вас написати свій варіант у коментарях. Але, як на мене, переплюнути наявний переклад буде дуже складно.
Фу, збочинець!
А перш ніж я перейду до легендарного перекладу
Рилошквара!
хочу подякувати меценатам каналу за фінансову підтримку. Дякую вам, особливо подяка Данилу Рум'янцеву та Віталію Маркову за найбільший вклад. І, до речі, тепер у мене є ще й сторінка на BuyMeACoffee. Тож для бажаючих пригостити мене кавою посилання є в
Поверніться! Я ще можу стільки цікавого розповісти.
Легенда про Рилошквара. А ви знали, що єнот Ракета тролив русських ваньок до того, як це стало мейнстрімом?
Моя стиралка! Я героически ее забрал в пустом доме. Запомните мое погоняло. Рыло шквар!
Ой, ой, пробач, пробач, то тебе звуть Рилошквар?
А что не так?
У тебе що, рило шкварчить?
Это такая метафора!
А чому така?
Ну, а ну тихо мне, не то получишь. Моя стиралка. Вы посмотрите, какая она классная. Да что?
Я вибачаюсь, мені дико незручно. Та мені засіла в голові картинка, як ти вранці прокидаєшся, дивишся у дзеркало і серйозним сурлом собі кажеш: я придумав, яке ім'я реально всіх порве. Рилошквар! <laughs> Отак я собі все це бачу. О, а який ще був варіант? Залупанцер?
Ну ты попал. Сейчас ты у меня получишь.
Що ж, краще вже дуба дати, аніж жити всеньке життя отаким дебілом, який тішиться, що назвався рилошкваром.
Даруйте, не міг не прикольнутися. То що ж це за рилошквар такий? В оригіналі було щось типу «Фізфейс»? Насправді ні. В оригіналі було Тобто це у нас рилошок, шокер-писок, щось таке. Перш ніж запускати твіттерський шакалячий експрес, гадаю, варто розібратися, що ж може шкварчати в такому пристрої, як шокер. Дивовижно, але шкварчати може сам шокер. До речі, синонімом до слова шкварчати є слово тріщати. Тож, думаю, на сьогодні ви точно дізналися щось нового. Ну а сам дубляж фільму не перевершений. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат, та щоб я знав, що так і є, поширте цей ролик, так ви допоможете в його просуванні на платформі. Мені приємно, вам не складно. А раптом прогавили подібний розбір на першу частину фільму, то тицяйте сюди і побачимося за мить.